Буде в майбутньому, тому що те, що я побачила вже, я можу якісь висновки зробити, те, що із, е, як сказати, із того, що я бачила в минулому, я можу зробити висновки, те, що буде в майбутньому, зробити якісь.
Ну, звичайно.
І як взагалі суспільство роз- розвивається, як. е,
Логіку історії, так?
Да, звісно.
Ну, мені здається, що в усіх е, історичних подіях, які трапляються, є своя логіка. І вони трапляються не випадково, а для того, щоб якась нація вивчила уроки певні.
Так, і ми змінюємося, зовнішній вигляд людей змінюється. Те, які люди були, наприклад, а яка собачка гарна. Ті-ті-ті-ті-ті.
<laughs>
Люди змінюються, навіть зовнішній вигляд людей змінюється, тому що ми живемо в іншій атмосфері, скажімо так, в іншому часі. І мені здається, одного дня людям не треба буде фізичне тіло для того, щоб існувати. Тіло буде як коробка, як скафандр, а наша душа буде як, не знаю, як якоюсь есенцією життя в цьому тілі і буде подорожувати по різних світах, скажімо так. І буде пізнавати більше, набагато швидше. Тому що навіть зараз все йде до того, спочатку міняються технології, все росте, все змінюється, еволюціонує. Потім і самі люди будуть, як ті технології, еволюціонувати і ставати іншими, кращими. Як... І зараз як якась ми топчемося біля якоїсь дверці, яка веде в інший, на інший рівень розвитку. І щось одне нове відкриття зробили, щось інше, але чи це дуже повільно, тому що
Ну так ти говориш про технологічні відкриття чи про якийсь духовний розвиток людства?
а воно все зв'язано, і технологія, і духовність зв'язана, воно все переплітається, тому що коли змінюється духовність, змінюється і технологія, все те, що нас е, оточує, а коли змінюється, е, тобто воно все пов'язане, і те, і те. І одного разу воно все змішається, і, те, і, і технологія, і духовність, і наука, і еволюція не закінчена, все постійний розвиток.
Ну, в принципі, я теж е, е, вірю в еволюцію. Я вірю, що людство йде до прогресу, і через оці свої історичні помилки воно йде до того, щоб чомусь навчитися, зробити висновки і в результаті е, ступити на наступну, якби, сходинку еволюції, духовної еволюції, технологічної, цивілізаційної, культурної.
Так, на, якщо просто дивитись очами звичайної людини, нам цього не видно.
Екскурс в історію і зрівняти, то різниця з'являється дуже-дуже велика.
Ага.
Як люди жили, наприклад, дві тисячі років назад, які були в них, е, скажімо так, мораль, яка була, які були погляди на світ, який був стиль життя, і зрівняти зараз, то зараз набагато, набагато більша свобода особистості людини. Так,
Самовираження, свобода самовираження. По-моєму, інтернет дав людям безпрецедентну свободу самовираження.
так, інтернет — це перший крок до того, в інтернеті людина подорожує, її думки подорожують, зв'язуються з кимось, з кимось іншим, з іншими людьми, з іншими землями, з іншим виміром. І
Ну, інтернет і інтернет взагалі є своїм іншим виміром, можна сказати, тому що люди розділяють те, що в інтернеті, і те, що в реалі.
так, так, так.
Інтернет — це своєрідна якась паралельна реальність, яка паралельна е, нашій, нашому повсякденню.
Да, якщо дивитись е, старі фантастичні фільми, те, що було показували колись, то багато з того зараз вже є, а в майбутньому буде ще більше. І колись, так як в тих фільмах, е, людина, її особистість може виходити і прямо існувати, жити в цій паралельній реальності.
А, до речі, до речі, про це е, вже зняли фільм із Джонні Деппом в головній ролі, називається «Превосходство». Превосходство. Скоро вийде, влітку цього року вийде. От, е, про те, що він, е, значить, е, його тіло вмерло в цьому світі, але він завантажив свою свідомість у комп'ютер і живе в інтернеті. Ну, якби в комп'ютері. В комп'ютері.
Так.
Дуже цікаво так.
По суті, всі ми так живемо. По суті, наша свідомість і живе в нашому тілі, тільки ми цим управляти не можемо. Багато людей боїться цього. Ну, по суті, так завжди було. Наша свідомість завжди жила в нашій коробці. А якщо це виповнити, скажімо, осідлати хвилю життя, це буде тільки круче набагато. Це буде дорога до безсмертя. Ми і так всі безсмертні, тільки це нам не під контролем.
Ну, ну так, і тільки ми не пам'ятаємо свої попередні події.
Да. Так.